Хотів, хотів з вами поговорити про стрижень, головний стрижень нашої влади. Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти, що насправді відбувається. Бо треба просто, ну як би це сказати, знати, в чому цей, ця сила влади і як їй протистояти, бо в неї є сила. І те, що сьогодні дуже багато зацікавлених в тому, щоб ця влада зберігалась, треба розбиратися, бо однім здається, що це взагалі безглуздо, а інші вперто тягнуть цю владу і говорять про те, що Зеленський найкращий президент і він має залишатися. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Bryhynets нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будемо знати більше. Так от, давайте відкинемо певну кількість людей, які, ну, точно е, просто підтримують владу, бо їм страшно. Вони сподіваються, що якщо вони підтримують владу, ситуація буде кращою. Хоча от я сьогодні послухав велике інтерв'ю чи розмову Мілованова, і <laughs> дуже цікаво, значить, там дві частини було. Перша частина про Україну, а друга частина про закордон. І та, що про Україну, там ідуть пояснення, що наша влада і корупція наша ні в чому не винні, бо е, якби був інший президент і не було корупції, нічого б не змінилося, бо все одно би ракети летіли, руйнували і так далі, і так далі. І це поширена теза, дуже поширена в нашому суспільстві, що від Зеленського і від корупції мало що залежить. А друга теза теж не менш поширена в нашому суспільстві, про те, що Захід такий сякий не готується до війни, де йому треба готуватися, де якщо вони підготуються до війни, то війни не буде, а якщо вони не підготуються до війни, то війна не буде, тому що коли Путін готується до війни, а Європа не готується на війни, то він обов'язково нападе. І тут у мене просто розрив шаблона. Так виходить, що готуватись до війни, виходить, треба. І саме виходить, що нападають на тих, хто не готується до війни. А Зеленський при цьому ні в чому не винен, і корупція ні в чому не винна. А корупція і Зеленський не винні в тому, що ми не готувалися. І оце дуже багато тез, які крутяться навколо влади і не дають до кінця зрозуміти, що ж насправді відбувається. А насправді відбувається, як на мене, такий дуже цікавий ефект. Е, у нашої влади От є стрижень. І цей стрижень е, її робить незгинною, несильною, потужною. Вона м- може багато чого зробити такого, що будь-яка інша влада не зробить. Бо в неї хоч і невелика кількість прихильників, які тягнуть цю владу, але вони дуже надійні. Як це все будується? Е, будується це дуже просто. Колись в старі добрі часи, е, в умовах первісного ладу навіть все будувалось просто. Ти цар, ну, лідер племені і так далі. Навколо тебе є групка людей, які е, наближені, ну, так назвемо це умовно п'ять-шість менеджерів. І е, є інше плем'я. І ці люди, які дуже організовані і дуже ем, підготовлені, вони просто всіх інших тримають в страсі, живуть за їх рахунок. І так було весь час. Потім цей лідер племені став царем, чи імператором, чи королем, а все, все мінялось так само. І е, цей бюджет країни, він тільки з'явився ось уже <laughs> пізніше. До цього це був бюджет царя, імператора і так далі. Тобто України не було як такого бюджету, тому що всім правив власник країни. І от як це відбувалося. Дуже цікаво показовим є досвід Івана четвертого Грозного. Він придумав таку штуку, вона називалась кормлення. Тобто для того, щоб не утруждати себе підвищенням зарплати, індексаціями різними і соціальними пільгами для свого оточення, яке дуже багато чого хотіло. Ну і від собі, яку треба платити зарплату Єрмаку, щоб він оце був не другою і не першою людиною в Штатах, в цьому, в Україні. Ясно, що це повинні бути якісь божевільні гроші, але їх немає. І платити їх офіційно з державного бюджету неможливо. І багато-багато таких чиновників, і п'ять-шість менеджерів, і їхні помічники, вони всі так само. Значить, що треба зробити? І тут є ціла велика концепція повернення до первісних механізмів. Тобі дають владу за символічні гроші, але ти повинен використати це для того, щоб заробити і собі багато, і передати нагору.
Оце і називалось кормлення. Тобто, умовно кажучи, ви живете в якому районі чи селі? Ну, умовно, скажімо, село ваше називається Павлівка. Е, ваш Іван Грозний дає вам на кормлення село Павлівку. І це село Павлівка е, повинно годувати вас, ви повинні вимагати у цих селян і так далі, забирати все, що у них ви вважаєте зайве, монетизувати його чи конвертувати, залишати собі і передавати нагору. Якщо у вас раптом виникнуть проблеми, ви можете залучити всіх силовиків, які є, для того, щоб виконати е, роботу свою. Оце так зване кормлення. Оце кормлення, воно існує у всіх державах, які, ну, є тоталітарними в, чи автократичними. Тобто, нема, ви ж розумієте, що більшість автократичних держав чи тоталітарних держав в світі – це не багаті держави. У них немає неймовірного такого статку в будь-якій для того, щоб офіційно утримувати весь цей штат і апарат. Ні. Треба дати можливість цьому штату і апарату заробити скільки він хоче, не заважати йому і за рахунок цього тримати в страху все суспільство. І таким чином за оці невеликі гроші, які є в цій третьорядній чи десятирядній країні, і такі бідні, як Україна в тому числі, для того, щоб забезпечити оцю групу людей, недостатньо, не, не обов'язково мати великий бюджет країни. Треба мати доступи і дозволи для оцих помічників. Оце воно і є корупція. Тобто корупція робиться не з метою наживи, як ми всі думаємо. Тобто ми як думаємо? Є бізнесмен Іванов, він хоче побудувати е, значить, містечко для там якихось продажів. Він дає хабар чиновнику Петрову, і вони на цьому обидва заробляють. Один продає те, а той продає те. Отак працює корупція в умовно-демократичних країнах. Ти тихенько даєш гроші, тихенько одноразово ці гроші хтось забирає, всі бояться, що їх піймають, тому що, ну, по-перше, керівник країни чи партії може це побачити. По-друге, опоненти з інших партій можуть побачити. Це може бути великий скандал, тому ти так дуже тихенько ці гроші забрав, заничкав і все. Ти не купиш на них собі нову машину, чи ти там не купиш гвинтокрил, чи діамантами себе не обвішаєш. Тому що якщо ти це зробиш, тебе зразу впіймають на цьому. У наших такого немає. Вони отримали якісь гроші, зразу пішли, купили собі там машини, і всі ходять і просто божеволіють від того, які вони ідіоти. Але Це робиться не для збагачення, ще раз кажу. Це робиться не для того, щоб ці депутати, чиновники, п'ять-шість менеджерів стали багатшими. От такий добрий хтось допомагає їм збагатитись. Ні, це робиться для того, щоб вони були опорою е, вождя. Тобто вони робили все можливе, для вождь робить все можливе для того, щоб його ці п'ять-шість племінних менеджерів мали всього достатньо і не думали, куди там слінять. Ну, вони можуть думати, як ще трошки більше вкрасти, але вони розуміють, що коли після них прийде Залужний чи Порошенко, чи там в племенах такого не було, ну, немає значення, то їм буде каранти. І тому це прекрасно розуміє сам вождь і його ці оточення, і тому вони роблять все можливе для того, щоб корупція процвітала. І коли хтось починає говорити про те, що з корупцією треба поборотися, він не розуміє, що це неможливо. Тобто Зеленському поборотися з корупцією в своїй вертикалі – це все одно, що знищити свою владу. Ці люди, які в десятки разів, можливо, розумніші за Зеленського, корчать із себе дурачків і вдають, що вони восхваляють до небес найвеличнішого, тільки тому, що вони за це отримують божевільні гроші. Оце і є корупція в тоталітарній державі. Чому така корупція, можливо, у Зеленського, і така корупція, можливо, була певною мірою у Януковича. У Януковича меншою мірою, але все-таки можлива була. Тому що вони купували оцю лояльність до себе. Чому це неможливо було, ну, припустимо, у Порошенка і у Ющенка? Тому що у, у Порошенка і Ющенка не було повноти влади, повної. Навіть якщо Порошенко був би готовим до того, щоб побудувати таку корупційну вертикаль, чи Ющенко, припустимо, виявився би автократом, який хотів це все побудувати, він не міг. У нього не було своєї монобільшості. І ця монобільшість не могла би забезпечити йому автократичний спосіб керування. Те, що відбувається у нас сьогодні, це і є автократичний спосіб керування. І цей автократичний спосіб посилився в Зеленському саме завдяки тому, що він не просто переміг на виборах, він отримав е, значить, монобільшість, і він отримав не на часі в зв'язку з війною. І оці всі фактори, вони зробили його владу настільки е, такою, що не піддається ніби сумніву. І це дало підстави для багатьох працювати в цьому руслі, підтримувати Зеленського, хтось публічно, хтось не публічно. Але ви бачили, Свириденко прямо говорить, що я, значить, цей е, е, Піхотинець Зеленського. Ну, як я вже говорив про це, як свого часу це говорив Кадиров про Путіна. От. І вона виявилася тим піхотинцем, які засвідчили переход нашої влади на інший етап. Тому що уявити собі, що Шмигаль буде говорити, що він піхотинець, ну, Зеленського, ну не виходило. Він почав бути президент, прем'єром ще в той період, коли такого тоталітарного режиму не було. Так воно і залишилося. Тепер відбулось перезавантаження, і тепер все більше і більше піхотинців, помічників піхотинців, чи там оруженосців, помічників піхотинців приходить в команду е- Зеленського. Вони все менш професійні, ніж були, але вони все більш віддані, але не Зеленському, а оцій можливості е- отримати квитанцію на кормлення. І е, сьогодні для нас, всіх українців, боротьба з корупцією є найважливішою задачею. Коли ви подивитеся, що говорять українці, ви побачите, що проблему корупції вони вважають найважливішою. Не знаю, чи знають українці всі разом про те, що становий хребет нинішньої влади – це корупція, але вони інтуїтивно відчувають, що небезпека від корупції більша, ніж від е, Путіна. Бо корупція – це обкрадання збройних сил і так далі, і так далі, і так далі, фортифікаційних споруд, озброєння і так далі. І з іншого боку, корупція – це ствердження влади, коли корупціонери, значить, підтримують Зеленського, тому що їм це вкрай вигідно, а він їм платить можливість отримувати корупцію за рахунок е, ну, того, що вони виконують свої функції, причому не в інтересах держави, а, як казала Свириденко, я піхотинець Зеленського. Тобто вона виконує все, що треба Зеленському, а не Україні. Вона не сказала, що я рядовий, чи я там піхотинець, грубо кажучи, України. А він говорить Зеленського, тому що інтереси України і Зеленського можуть не співпасти. Чи може бути Зеленський зрадником України? Ні. Я от намагаюсь пояснити всім нашим от этим всім опозиційним експертам. Ні. Тому що е, той, хто стоїть на кормленні, не може бути проти того, на чому він стоїть на кормленні. Зеленський сам себе поставив на кормлення сюди, ну як українці його поставили, і він не може бути проти України. Тому що Україна – це місце, з якого він збагачується. І як він може бути проти України? Кажуть, він там агент Росії, хоче там, щоб ми програли Росії. Не хоче. Ну, що він буде робити в Росії, подумайте, що він може робити тут? Ні, Зеленський не агент Росії, а Зеленський патріот Росії, України, так як він це розуміє. Росія повинна бути рускоязична, з руськими попами, ще з кучою всього, але він повинен бути тут президент. І в цьому розумінні він абсолютно надійна людина. І коли мене питають, Так він же ж працює проти України. Ні, він працює за Україну. Я можу вам назвати його один вчинок, який точно е- показує, що він працює в інтересах України. Він не підписав Стамбульські угоди. Чому він не підписав Стамбульські угоди? Моє розуміння таке. Приїхав Джонсон і пояснив йому, що як тільки він підписує ці угоди, зразу він втрачає посаду президента, і Росія забирає це собі е, після підписання мирної угоди. І після цього Зеленський став зовсім іншою людиною. Він почав відстоювати інтереси України, бо він не може відстоювати інтереси Росії. Бо всі, ну, всі бандити, з якими я спілкувався в дві тисячі чотирнадцятому році, донбаські, вони всі в один голос говорили, ми за Україну. Чому? Тому що в Росії є свої бандити. Коли вони сюди прийдуть, нас звідси викинуть геть. А ми тут шахери-махери, шмахери-бахери займаємося, і нам на Донбасі, мається на увазі, це про Донбас я говорив. І ми хочемо залишатись в Україні, та ми розуміємо, що після перемоги нас всіх прижмуть, що у нас, нам доведеться те-то, те-то. Але так погано, як в Росії, нам не буде. Не тому, що в Росії немає бандитів, а тому, що в Росії є свої бандити, і ці нікому не потрібні. І тому говорити про те, що наша влада готова здати інтереси України, ні, не готова. Не готова здати інтереси України, але такої України, як вони собі це уявляють. Ну, припустимо, коли їм скажуть відмовитись від української мови, як Бужанський зараз говорить, чи натякає, чи їм скажуть відмовитись від української віри, вони це можуть зробити просто. Їм головне, щоб бюджет залишився. От в цьому якби ключова проблема. Чи ключове питання. Отак от. Так що, вибачайте, що сьогодні такий довгий сюжет. Хотів його спочатку поставити на традиційно на Bryhynets аналітика, а потім подумав, що один день аналітика може і відпочити, а поставити вирішив це все сюжет все-таки на Bryhynets нетелемарафон. Бо тут все-таки інша стилістика трошки, але знаєте, ну треба і щоб всі побачили цей сюжет більше, все-таки в нетелемарафоні більша публіка, так що вибачайте мене, мої шановні читачі з аналітики, але цей сюжет буде стояти на нетелемарафоні. Прошу вас підписуватись, ставати спонсорами цього каналу. І хоч цей матеріал і виявився вісімнадцять плюс, тобто по довжині, але все одно хай він тут постоїть. І я дуже сподіваюся, що його е, підтримає більше людей. А на нетелемарафоні, на аналітиці я зроблю, можливо, анонс і теж переадресую сюди людей подивитися. Хоча я впевнений, що ті, хто підписані на аналітику, вони обов'язково підписані і на теле, на нетелемарафон. Я цього не знаю. Напишіть мені, як у вас насправді. Будемо дивитися, будемо думати, будемо перемагати і будемо шукати способи, як зробити життя України краще. Слава Україні!